Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Що ж, друзі, продовжуємо спілкування у межах цієї години. Мене звати Василь Пихньо. Після обговорення ситуації на лінії фронту поговоримо більш на погляд з повітря, тому що справді про протиповітряну оборону нашої держави будемо говорити далі, тим паче на фоні того, що зараз за останню добу відбулися повітряні прильоти по території нашої держави. Зокрема, росіяни завдавали ударів значною кількістю ракет Х-22. Так ось, про це, зокрема, будемо далі говорити із Андрієм Крамаровим, військовим експертом, офіцером резерву Збройних сил України. Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, Х-22, наскільки я так розумію, по повідомленнях, їх було запущено сьогодні 14 штук. Це ракети, які ми не можемо наразі перехоплювати. І я чув оцінки експертів, що ці ракети, вони є специфічними в сенсі того, що одна ракета йде на один підвіз одного стратегічного бомбардувальника Ту російського. Тобто росіяни для того, щоб завдати по нас ударів, підняли у своє небо 14 літаків, що справді є доволі ресурсно і витратно для них. Можливо, я тут помиляюся в деяких оцінках, але що хотіли росіяни, на вашу думку, продемонструвати ось цим останнім ракетним обстрілом? Чи це якась є підготовка, чи це є вишукування наших позицій протиповітряної оборони перед ще більш чимось страшним, масованим з наближенням 24 лютого?
Ну, дивіться, по-перше, насправді бомбардувальник Ту-22М3 може нести на собі до 3 ракет Х-22 або Х-32, це є його типу сучасною російською модернізацією. Хоча, по суті, це та ж ракета Х-22 в своїй третій генерації. Було піднято, за даними нашої розвідки, сьогодні вночі 7 бортів, кожен з яких ніс на собі по 2 ракети Х-22, якими завдавався удар, причому удар, ну, їм завдавався, це в нас переважно, ну, південь, це Дніпропетровська область і Кременчуг, місто Кременчуг, є прильоти по Павлограду в сектор з приватними будинками, і там було нанесено дуже велику шкоду, там, що, наскільки мені відомо, 7 будинків, от, щоб ви розуміли, 7 будинків, приватних будинків було повністю вщент зруйновано. Також є інформація про влучання по території Кременчуцького нафтопереробного заводу. Там щодо жертв інформації немає. Було займання, проте було швидко ліквідовано. Особливість ракети Х-22 полягає в тому, що це ракета, яка випускається, вона летить спочатку по траєкторії дуже швидко, по траєкторії з звичайної крилатої ракети, проте на значно більшій швидкості. Її швидкість може становити до 4-4,5 махів. Те, що більше, це вже більш 5 махів, це вже буде вважатися гіперзвуковою зброєю. Вона вважається, що відноситься до класу надзвукової зброї. Вона летить на певній швидкості, в ешелоні вона може летіти, скажімо так, доволі низько над землею. Перед тим, як заходити на ціль, вона робить так званий балістичний стрибок, тобто вона різко набирає висоту і на дуже високій швидкості знижується вже над ціллю. На сьогоднішній день, так, на жаль, в нас нема засобів саме враження цих ракет, тобто сучасні радіолокаційні системи, які стоять, наприклад, на тих же комплексах IRIS-T та NASAMS, вони вже можуть виявити її як ціль, побачити. Проте технічних характеристик ракет, які використовуються, це AIM-120 AMRAAM та ракета IRIS, яка в комплексі IRIS-T використовується, вона просто за рахунок власних якостей, швидкості, маневреності, вона не передбачає влучання по такій швидкій цілі, що заходить саме за цією балістичною траєкторією. Проте на минулому тижні і на останньому Рамштайн було в його ком'юніке Рамштайн було сказано, що що Норвегія, Бельгія, Нідерланди та Сполучені Штати Америки готуються і передають в Україну комплекси «Петріот». Франція, Італія передає в Україну комплекс SMPT або «Мамба». Комплекс SMPT або «Мамба» створювався і в ньому використовуються два види ракет. Це ракета Астер-15. Ракета Астер-15 – це ракета ППО, яка за своїми характеристиками є схожою з ракетою NASAMS або комплексу IRIS-T. І ракета Астер-30. Ракета Астер-30 – це та ракета, яка розроблялася саме проти от таких надзвукових протикорабельних ракетах. І була встановлена вперше на флагмані французького флоту авіаносці Шарль де Голль, найновішому їх авіаносці. Ця ракета вже більше 10 років, перші її випробування проти от таких надзвукових протикорабельних ракет, а також ракет, що заходять по балістичним траєкторіям, випробування здійснюється і дана ракета модернізується з 2011 року. Вперше в 2011 році в Ізраїлі було відтестовано проти протикорабельної ракети з земної пускової установки, яка заходить по балістичній траєкторії, були проведені випробування. Останні випробування, останньої модифікації, це ракета Астер-30 Блок 2, було проведено в 2021 році у французьким морським флотом, військовим морським флотом, проти ракети, як вони дали за результатами, яка летить зі швидкістю більше, ніж 3 махи. Деталі точно, якою швидкістю рухалась ціль, яка була вражена, не розкриваються. Проте ми можемо скажімо так, передбачити, що це була саме ракета з схожими характеристиками до ракети Х-22. Тому, на жаль, чекаємо саме ці системи ППО і будемо сподіватися, що вони дійсно будуть ефективними проти ракет Х, саме такого класу, як Х-22, яких, до речі, за офіційним даними нашого Міністерства оборони, Генерального штабу, з початку повномасштабного вторгнення проти України вже було використано більше 300 одиниць. І за останніми даними, які сьогодні видало наше головне управління розвідки, у Росії залишилось даних ракет менше 100.
Менше 100 – це все рівно доволі багато, якби звучить. Хоча ми розуміємо, що використавши 300 і залишивши 100, росіяни вже зайшли за поріг 25%, що вже вважається критичним для нормальних збройних сил, правильно?
Дивіться, що кількість ракет – це, ну, і боєзапас. Це, скажімо, одне питання, яке знаходиться в одній плоскості. Ну, маючи ракету, ти маєш її що зробити? Ти маєш її навести, ти маєш її запустити. Виходячи з, скажімо так, дослідження останніх ракетних обстрілів, можна сказати, що нашими західними партнерами, скоріш за все, нам були передані сучасні системи радіоелектронної боротьби, які дозволяють щодо ракет супротивника встановлювати досить непогані, скажімо так, радіолокаційні перешкоди, які не дозволяють їм, наприклад, точно скоригуватися в останні моменти, зайти на ціль, які не дозволяють їх ефективно і точно навести. Які в випадку, от як ракета Х-22, яка, ну, за принципом зроблена також, до речі, була інформація від нашого головнокомандувача з Валерія Залужного, генерала Залужного, що навіть по Одесі намагалися використати, чи була використана одна ракета «Онікс». Це також надзвукова ракета, схожа за своїми характеристиками з ракетою Х-22, проте це є ракета корабельного базування, тобто, ну, вона виходить з корабля. І далі, в принципі, також вона рухається на швидкості близько 3 махів і може також йти як низько по траєкторії, по рельєфу землі, або заходити на ціль з цієї балістичної траєкторії. Так от, одне питання щодо кількості ракет, інше питання щодо можливостей їх використання і одночасного використання. Так, наприклад, на початок війни у росіян було за різними оцінками 10-12 мігів 31 модифікації К, яка здатна нести і стріляти цими гіперзвуковими ракетами «Кінжал». Потім була інформація, що один з них випадково загорівся на аеродромі в Білорусі. Також можна побачити, що Ну, скоріш за все, в них є вже певні, ну, вони зрозуміло, стикнулися з певними питаннями саме точності наведення даних ракет, яких в них не було на початку даного збройного конфлікту, і вони цими ракетами влучали досить точно. Відповідно, розвиваються як і наші засоби протиповітряної оборони, не лише фактично там ракетні системи, а й, скажімо, більш досконалі системи встановлення перешкод та в тому числі там радіолокаційного маскування цілей. І в росіян вичерпуються засоби, за допомогою, як саме, от, грубо кажучи, пускові установки, тобто елементи, з яких вони цими ракетами можуть стріляти. В тому числі тих же бомбардувальників Ту-22М3, також як і бомбардувальників Ту-95 в модифікації МР-8, МР-16, якими вони стріляють оцими ракетами Х-101, Х-555. Те ж саме бомбардувальники Ту-160. Ще до повномасштабного вторгнення було широко поширена інформація, що Росія насправді на сьогоднішній день втратила ті радянські технології будівництва таких нових повітряних суден, і все, що вона може, це лише підтримувати їх, якимось чином намагатись модернізувати. Про це всієї цієї техніки, ще радянської техніки, рано чи пізно буде вичерпуватися їхній ресурс, і вони з цим, ну, в тому числі за допомогою санкцій, це ще прискорить це питання, тому що, наприклад, літак А-50У, який підіймають зараз, я так розумію, з намаганням відкоригувати та навести разом з літаками МіГ-31К по цілях ракети «Кінжал», він взагалі, коли модернізував, це літак А-50 радянський, який модернізувався в 2011-2012 році, так в ньому була встановлена, в принципі, в командний пункт повністю західна електроніка, західні чіпи, процесори і, в принципі, вся система обраховування.
Андрію, а нагадую, по-перше, нашим глядачам та слухачам, що ми спілкуємося із Андрієм Крамаровим, військовим експертом та офіцером резерву Збройних сил України, про протиповітряну оборону бесідуємо. І, власне, в контексті цієї протиповітряної оборони зараз дуже важливе питання було підняте під час останньої зустрічі «Рамштайн». Мене навіть дещо це так стурбувало, скажу чесно, тому що якось надто інтенсивно наші партнери почали наполягати на тому, що дуже мало часу залишається для того, аби поповнити ешелони української протиповітряної оборони достатньою кількістю установок і ракет для того, аби протидіяти Російській Федерації в контексті того, що росіяни, вочевидь, зараз готуються до значної повітряної війни. Про неї сказав очільник Пентагону Ллойд Остін, і про це написало також видання Financial Times, про те, що росіяни сконцентрували достатньо велику кількість своєї авіації для такої повітряної війни. Так от, власне, Андрію, вашу думку хотів би почути, як би могла відбуватися така повітряна війна, тому що, ну, поки мені не видається можливим якісь серйозне застосування російської авіації, хоча ми його бачимо. Ми бачимо, що вони інтенсифікують зараз таке використання на лінії фронту, напередку самому, але погодьтеся, в нас зараз стало більше систем ППО. Станом на 24 лютого минулого року ми не мали такої ешелонованої протиповітряної оборони, яку ми маємо вже зараз від наших західних партнерів. Ми не мали постійного постачання ракет. Так, ми мали, можливо, більше переносних зенітно-ракетних комплексів, тому що зараз про них ми так активно вже не чуємо, що їх нам постачають партнери. Не знаю, це моє таке припущення. Але ну, як може, в принципі, виглядати повітряна війна? Просте запитання, тому що це оголошення про застосування авіації, будьмо відверті, злякало чималу кількість українців, тому що всі собі почали уявляти, що ось Росія зараз почне вдаватися до коврових бомбардувань.
Дивіться, зараз, скажімо так, після останніх отих от перестановок, які відбулися в командуванні, як вони це називають, спеціальною військовою операцією на території нашої держави, коли було повністю змінене командування і призначений генерал Герасимов, який, якщо дослідити його біографію, був активним сторонником використання інформаційно-психологічних операцій при веденні військових конфліктів такого масштабу, як у нас. Після того досить сильно активізувалися росіяни саме у цьому контексті ІПСО. І вони використовують дуже простий метод, який насправді, як виявляється, є доволі ефективним. А це саме при перекладі заяв тих чи інших діячів західних, які нам активно допомагають, вони намагаються, скажімо так, дещо змінити цю інформацію, дещо подати її під дещо іншим кутом. На сьогоднішній день на території більшості території нашої держави, в принципі, наприклад, використання тих же літаків класу Су-35 з ракетами от Х-59, до речі, також при нічному обстрілі по території Миколаївщини були випущені з літака Су-35, який вилетів з аеродрому в тимчасово окупованому Криму. Дві ракети Х-59 – це ракета класу повітря-земля, повітря-поверхність, підвішується на літаки Су-35, має невелику дальність, 30-35 кілометрів ефективну, з можливістю, ну, є модифікації там до 110, проте ефективну має вона там реально до 40 кілометрів, не більше. Вона є повільною, вона має швидкість 800 тисяч кілометрів, в залежності від погодних умов, ешелону і так далі. Так дві цих ракети, вони були збиті.
Використання масовано авіації, так як це було на початку вторгнення, особливо в небі над Києвом, коли ми маємо історію про наших привидів Києва, які мужньо відбивали значно більшу кількість повітряних сил супротивника. Це були саме і винищувачі, це були і фронтові бомбардувальники, це були штурмовики. Зараз ворог використовує авіацію, саме от авіацію для роботи по наземних цілях, виключно в контексті, ну, тактичну авіацію виключно на лінії фронту. Так, на лінії фронту досить сильно інтенсифікувалося використання. Так, сьогодні я зустрічався з моїм побратимом, який повернувся на ротацію з напрямку Вугледара. Він каже так, що за останній місяць, значно останні, особливо 2 тижні, інтенсифікувалося використання як гвинтокрилів типу К-52, Мі-24 противником, так і Су-25. І навіть у наших інформації від командування повітряних сил ми можемо бачити, що якщо не кожен день, то буквально через день ми збиваємо один, два або Су-25, або гвинтокрили К-52.
Тобто, чи правильно я вас розумію, що от ви припускаєте, що авіація справді може працювати по передньому краю, і від цього ми будемо дізнаватися в зведеннях Генштабу все більші і більші втрати росіян у сенсі таких, ну, збиття їхніх літаків і гвинтокрилів, а от вглиб території, ну, важко уявити собі, що вони зможуть залітати, наносити ось ці от коврові бомбардування, як я сказав.
Звичайно, дивіться, єдиний приклад,
Це інформаційна спецоперація, на вашу думку, так?
так, це єдиним приклад, що сказав насправді Ллойд Остін. Ллойд Остін сказав, що ми бачимо, що йде активне використання, що він сказав, що відбувається активний боротьба в повітрі. Тобто те, що нас, дивіться, у нас між останніми ракетними обстрілами двома, ми мали інтервал лише в 6 днів, вже не в 2 тижні, не в 10 днів, а в 6 днів. І це було, ну, попередні і останні 36 ракет ми мали протягом 6 днів. І він про це наголосив, що йде активна війна в повітрі, і треба посилювати протиповітряну оборону України, тому що вони поки що не бачать перспектив для того, щоб інтенсивність оцих ракетних обстрілів, які здійснюються, вона знижувалася. Використання, от як коврових бомбардувань, єдине використання от бомбардувальника Ту-95 для здійснення коврових бомбардувань в цьому військовому конфлікті лише здійснювалося лише для бомбардувань міста Маріуполь.
І те, тому що в той момент наші сили ППО і Збройні сили були відсунуті вже супротивником, так що в нас не було засобів та способів для враження цих літаків, і вони могли абсолютно безкарно були використані. Використання його на іншій території України, там захід, наприклад, не знаю, там з території Російської Федерації в Сумську область, на сьогоднішній день завдяки ешелонованості використання нашої системи ППО він вже є неможливим. Проте, дивіться, кожен обстріл все одно приносить нам жертви серед мирного населення, втрати, в тому числі втрати серед нашої критичної інфраструктури. І, звичайно, всім би нам хотілося, щоб вони ставали все меншими, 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 і взагалі в ідеалі, що хоча це в жодному разі неможливо, були зведені до нуля. І також, дивіться, радянські системи протиповітряної оборони все-таки, хоча вони в нас в Україні нашим ВПК намагалися модернізуватися, вони зараз намагаються підтримуватися в нормальній боєздатності. Варто розуміти, що також їхній ресурс, він дуже швидко вичерпується. І для наших партнерів, і для нас є важливим саме переозброювати нас на критично велику кількість. Так, до речі, представник Німеччини на останньому Рамштайні сказав, що в наступному місяці нам будуть передані, кількість не уточнювалася, ще додатково комплекси IRIS-T.
IRIS-T, так.
Так, нас Канада також нам на початку березня пообіцяла, кількість знову ж таки не уточнюється, додаткові комплекси NASAMS. Плюс ця система, вона ж також, вона є досить сучасною, проте вона координується, вона їй дуже класно, ефективно управляти. Проте це все складна система, яку також потрібен час для того, щоб вибудувати, і на кожен з цих комплексів також нам потрібно підготувати кадровий резерв, який може їм користуватися.
Однак, Андрію, все ж таки, на сам кінець маю уточнення з приводу того, що росіяни такі та щось у повітряному сенсі готують, так чи інакше, тому що справді, як писало видання Financial Times, вони ще мають 80% свого незадіяного резерву. Ну, давайте ми не будемо тут зараз вдаватися в коректність цієї інформації про 80% живих російських літаків.
Інститут дослідження війни Сполучених Штатів Америки разом з британською розвідкою сказав, що протягом останніх 2 тижнів російська повітряно-космічні сили активно стягують як на аеродроми військові на території Білорусі, так і до кордонів саме тактичну авіацію. Це літаки класу Міг-29, Міг-30, Міг-31 і Су-35, Су-27.
А скажіть, для чого вони використовують повітряні кулі? Це ж з метою розвідки робиться, і що нам з ними робити? Їх треба збивати, не треба збивати, що з ними робити?
Цей архаїзм, в них стоїть на озброєнні ще з того моменту, як Збройні Сили України, коли нам були поставлені перші установки «Хаймарс» і М270, ну, в різних модифікаціях, намагалися їх використовувати, вони їх запускали над Антонівським мостом в Херсоні. Для того, тому що в них була ідея, що вони допоможуть скоригувати, збити наведення на останньому етапі влучання в ціль ракет, які використовуються в ракетних системах «Хаймарс». Тоді навіть міністр Резніков одну з таких збитих, господи, цих скульок, якою було збито, цей металеву конструкцію, він і це, ну, просто, по суті, зварених там два листка сталі. Для чого вони використовуються? Вони, сама куля для радіолокаційних систем протиповітряної оборони наземних, вона, ну, не є ціллю, тобто її радіолокаційні системи просто не побачать як ціль. І оця от металева болванка, вона підвішується для того, щоб ця куля, вона стала відображатися на РЛС-системах як ціль. Тобто вона засвітилася як об'єкт повітряний, на який можна навестися і по якому можна, відповідно, відпрацювати. Це було зроблено, звичайно ж, для того, щоб наші, особливо, ну, ракетні сили, зенітно-ракетні війська, вони показали свої позиції з метою, можливо, використання ракет чи інших засобів для їх подавлення в тих місцях, де вони розвернуті, дислокуються. В принципі, є як мобільні системи протиповітряної оборони, так і більш стаціонарні, яким треба певний час, наприклад, для того, щоб змінити позицію. При зміні позиції на новій позиції їм також потрібно, ну, сучасним системам ППО, які нам передають західні партнери, це час, звичайно, коротше. Там на системі «Петріот» з моменту розміщення вона виходить на бойову готовність до 8 хвилин.
Тобто вони намагалися розвідати нашу систему ППО, і важливо, звісно, тут візуально їх ідентифікувати, ось ці кулі, що це саме кулі, а не якісь безпілотники, які нам несуть повітряну загрозу. Я так розумію, що зараз все більше і більше з'являються такі підстави говорити про те, а чи потрібно взагалі на ці кулі витрачати авіацію, її піднімати, а чи потрібно їх якось просто візуально супроводжувати. Я впевнений, що мої колеги далі впродовж нашого спецефіру Радіо НВ знайдуть відповіді також і на ці запитання. А наразі дякую вам, Андрію, за долучення до цього ефіру. Це був Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Говорили ми про протиповітряну оборону і ті нічні загрози, які нам принесли ракетні обстріли Російської Федерації по нашій території. Спасибі вам, друзі, що ви і з нами. Проте на сам кінець я лише закличу вас долучатися до в межах радіомарафону спільного фонду «Таблеточки», Радіо НВ, а також партнера цього радіомарафону компанії «АЛЛО» в сенсі того, що ми закликаємо вас допомагати українцям, діткам, які мають онкозахворювання. Фонд «Таблеточки» з 2011 року займається такою допомогою. Так ось і ви можете стати такими друзями дітей у боротьбі із цим недугом. Заходьте на фонд «Таблеточки» або ж надсилайте смс на спеціальний номер, який зараз я вам озвучу, друзі, це 2909 з цифрою 1. У відповідь на таке смс ви отримаєте посилання на фонд «Таблеточки», зможете стати супердругом для таких онкохворих дітей, надіславши свій щомісячний платіж, який дозволить фонду краще планувати фінансову підтримку наших онкохворих українців, які борються із раком. Допомагаємо їм разом, тому що нам, українцям, потрібно гуртуватися. Навіть попри війну не потрібно забувати про благочинність. Спасибі вам, друзі, що ви з нами. Мене звати Василь Пехньо. До нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.